Сьогодні в місті Давида народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Слава нашому Господу! І ми можемо сміло сказати сьогодні, що Господь серед нас. Його присутність якраз очевидна була. Після Його народження люди Його могли бачити, люди Його могли торкатися, люди Його могли чути, могли любити і ненавидити. Це було із тим, хто був у Отця, який прийшов на землю, став людиною. І сьогодні ми нагадуємо про народження Сина Божого на землю, який став людиною. Вітаю всіх святом, хто сьогодні в церкві є, хто в онлайні буде дивитися і дивитися і переглядати буде. Хай Боже присутність буде у вашому житті. Це так важливо – мати присутність Божу, відчувати присутність Божу у своєму житті. Це дає нам гарантію знати Його волю, мати захист від Нього, відчувати Його милість над собою. Я вам бажаю цього у вашому житті. Дякуємо нашим хористам. Хай вас Бог благословить за чудові пісні, які як проповіді. Деколи виконання пісні, вона сильніша, чим просто проповідь. Знаєте чому? Це вкладається праця багатьох людей. Комусь Господь відкрив слово пісні, комусь Бог поклав покласти на музику, а комусь дає можливість відтворити це все. А ми вже як споживачі сприймаємо це все на наш смак, що нам смакує, як воно нам до душі. І Господь постійно звертався до свого народу. Вчора зателефонувала моя дочка Інна із табору, да й каже: тату, а чому, каже, коли являлися ангели, то люди лякалися. І <clears throat> Не так часто, але ми бачимо, зустрічаємо про те, що являлися ангели. Кому із вас явився ангел у вашому житті? Нікому? Не так часто це трапляється. Не так часто це трапляється. І навіть якщо вам ангел не явився, то я вам хочу сказати, що ви можете себе почувати, якби десь, можете не почувати себе так, як будто би ви, Бог про вас, чимсь обділив вас Бог, якимсь відкриттям своїм. Я вам хочу сказати більше. Вам явився Ісус. Кому явився Господь Ісус? Це більше, чим ангели. Це більше, чим ангели. І звертаючись до ізраїльського народу в післанні своєму, там говориться, що Ісус більше Мойсея, Ісус більше ангелів, Ісус більше первосвященника земного. В цьому тексті наголошується про це. І перший розділ е, якраз говорить, в минуль, в, е, перший розділ, перший вірш і другий, післанні до євреїв. В минулому Бог говорив до наших предків через пророків багато разів і різними способами. А в останні ці дні говорить до нас через Сина, якого настановив спадкоємцем усього, яким і віки сотворив. Бог говорив різними способами. Говорив через пророків, говорив через ангелів, говорив через видіння, говорив через ослицю, говорив, і можна перераховувати, як Бог говорив, якими способами Господь говорив до свого народу. І ось, коли являлися ангели, людям вони боялися, тому що коли являлися ангели, слава Господня являлася з ангелами, і люди думали, що вони Бога бачать. І в свій час, знаєте, Бога не міг бачити ніхто. Бо в них таке розуміння в людей було, хто Бога побачить, той помре, той не може жити. І ось в таких прообразах ми бачимо скинія, святе святих, різна одежа священиків і різні ритуали і обряди показували на майбутнє. На Ісуса Христа звертали увагу. І <clears throat> коли являвся ангел, то тоді для людей це було диво, і їх огортав страх, що це за явлення таке було. І на полі пастухи вони злякалися, коли явився їм ангел. Вони злякалися, це було несподівано. Вони зовсім не планували цього, і це від несподіванки люди лякаються так само. Але Їм радість була звіщена, їм новина була добра звіщена для того, щоб вони могли потішитися і піти подивитися на того, хто мав народитися. І ось Бог в останні часи говорить до нас через Сина, якого послав, поставив спадкоємцем усього. Навіть якщо ти ангелів не бачив, для тебе Господь в сьогоднішній час дав своє слово, дав можливість нам жити вже в такий час, коли ми, оглядаючись назад, бачимо більшу половину історії землі від початку її створення. Ми ж розуміємо, що ми вже живемо на кінці історії. Але, оглядаючись назад, ми бачимо спочатку переважно більшу історію людства, як вона прожила і що відбувалося на землі. Ми це знаходимо в Божому Слові, в текстах, які записані в Біблії. А також, коли ми говоримо про Спасителя нашого Ісуса Христа, ми розуміємо, що Отець Небесний, Він через Нього для людей післав своє Слово. Слово стало тілом, і воно було серед нас. Ісус Христос виявив волю Отця свого. Народження Ісуса Христа – це дивне народження. Це особлива така подія на землі. Це чудо, яке сталося. Діва народила сина. І це немовля не було просто дитям земних батьків. Це Син Божий, який став людиною. Я хотів би зосередити вашу і свою увагу на пару таких текстів Слова Божого. Це пророк Ісая і в сьомому розділі, чотирнадцятий вірш. Те, що говорили пророки, що написано також і в Матвія в першому розділі, двадцять третій вірш. Ось діва зачне в утробі і родить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». І ми так сміло заявляємо, що Господь серед нас. Ми сміло про це говоримо, тому що Його ім'я Еммануїл. Він прийшов, Він став серед людей. Він був серед людей. І це для людей незвично. Для тих людей, які чекали Месію, це було незвично. Для нас, людей, які живемо в теперішній час, для багатьох людей, які живуть в теперішній час, є можливість почути, є можливість дослідити, оглянутися назад в історію, але вони не приймають це. Це для них щось далеке і непри... неприятливе, не, несприятливе. Коли вони читають цей текст Слова Божого, що діва зачне в утробі і родить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що вона народить Сина Божого Ісуса Христа, який буде Спаситель наш. Про це говорили пророки. І це сталося. А тепер ми говоримо, це належить нам. Це не просто треба чекати чогось. Це не треба чого, якось мріяти про це. Це сталося. Син даний нам. Сприйми його як свого особистого Спасителя. Визнай його своїм Господом, щоб він був з тобою. Яка щаслива є людина, коли вона може мати у, присут... у своєму житті присутність Божу. Це нереально було для грішних людей, людей, які народилися в гріхах, які відступили від Бога. Але явилося, явився такий час добрий. І тому Господь дав знак. Ось діва в утробі зачне. Це Божий знак для людей, що те, те дитя, яке народиться, воно буде святим. Воно перерве генетичний та гріховний, такий генетику гріховну, яка є в людях. Він народиться від діви. Це ознака, яка дана для всіх людей. Для пастухів була інша ознака. Яка ознака була дана для пастухів? Ви знайдете дитя сповите, яке покладене в яслях. Ви знайдете. Для них це було зрозуміло, де шукати. Яслі знаходяться ось там, де зберігається, де, де, де дають їжу для, для, для тварин. І цікаво, мені так сподобалася одна така думка, коли говорили про те, що ви думаєте, що покладений був Ісус просто там в хліві, десь там в яслях. Це місце найчистіше в хліві. Правда? Це кормушка, звідки дають тваринам, де дають тваринам їжу. І хто в господарстві був, то він це знає, що там, де кладеться їжа тваринам, воно завжди має бути чисте це місце.
І хай ми говоримо в уяві своїй вертеп, хлів або ще щось, ми можемо собі уявляти, кожен по-своєму уявляє, як народився Син Божий Ісус Христос, коли Він був покладений в яслях, але ми розуміємо, що Бог потурбувався про цю святу пару, яка була охоронцем, яка була, знаєте, опікуном небесного, небесного Сина, Небесного Отця. Вони оберігали, вони піклувалися. І ось так сталося. <clears throat> Для нас дивно, що це так відбулося, але в цьому була воля Божа, щоб прийшли б ці пастухи. Вони могли побачити це чудо. Для Бога немає різниці. Бог нелицеприятний. Коли ми говоримо про Різдво, ми бачимо дві категорії людей, які прийшли поклонитися народженому Сину Божому. Це пастухи, це прості люди, а також і волхви, ці люди, які були в той час в еліті. Ми бачимо, що Бог звертається до всіх людей. Він хоче спасти всіх людей. Він спаситель усіх. Слава нашому Господу! І це чудо, яке Господь явив для людей. І в пророка Ісаї написано. Ми читаємо Матвія, про це написано в пророка Ісаї, і в Матвія це відбулося. А також ми читаємо в Малахії і в Матвія двадцять другий розділ, шостий вірш. І ти, Вифлеєме, земля Юдина, нічим не менш між володінням Юдиним, бо з тебе прийде володар, який старшуватиме над народом моїм Ізраїля. Ось що про що говорили пророки. Коли ми оглядаємося в історію, люди могли читати про те, як це все може статися, як народиться і прийде Син Божий, яка ознака буде його приходу, і де він народиться, місце його народження, в Вифлеєм. Коли прийшли мудреці, вони запитали в царя, де народився цар юдейський? Ми, ми бачили його зірку на сході, і ми прийшли поклонитися йому. Ірод і весь Єрусалим стривожився. Народився цар. А вони не знали. Довідавшись, що він має народитися в Віфлеєм, він післав мудреців поклонитися йому. Направлення дав для нього.
Ці події, вони неоднозначні для нас, але все ж таки те, що відбувалося, ми можемо складати в ці пазли для того, щоб зрозуміти, який промисел Божий був по відношенню до нас. І читаючи Боже Слово до Галатів, четвертий розділ, четвертий вірш. Як же прийшла повнота часу, тоді послав Бог Сина свого, який народився від жінки і був під законом, щоб викупити тих, що під законом, щоб ми прийняли всиновлення. Син Небесного Отця, який прийшов і став людиною, дозволив нам отримати через нього всиновлення в Небесного Отця. Слава нашому Господу! Це добра новина. Ти можеш бути дитям Божим через те, що Син Божий став людиною. Він був серед нас. Він виконав все те, що про нього говорилося в пророках, в писаннях, в відкритті, і все збулося. Я не говорю далі, я говорю тільки про його народження, декілька текстів Слова Божого <clears throat> із пророцтв нагадав, але про нього досить багато було пророцтв, про його життя, про його смерть, про його місію на землю. Прийшов час, виповнився час, прийшла повнота часу, і Бог Сина свого післав, який народився від жінки. Це післаництво для нас всіх. Чи ти прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Сьогодні цей заклик лунає до тебе. Народився в Вифлеємі, прийшов на землю, але його ціль якраз тебе навернути до Отця, тебе знайти в цьому світі, відкрити тобі шлях спасіння і через Ісуса, щоб ти його мав. Ми сьогодні є щасливі. Ми сьогодні є люди, які мають спасіння. І коли брат Андрій говорив, що він, коли дивиться в зал, дивиться на людей, як вони себе почувають, то я хочу вам сказати, якби він бачив би себе звідси зараз, він нічим не відрізняється від вас, коли він уважно слухає. І радість, яку Бог дає для нас, <coughs> або радісну людину, я розпізнаю не по її посмішці, а по очах. Тому що очі – це є зеркало серця. І коли в серці є радість, ти не сховаєш її. І коли в серці є смуток, розтягуй свою посмішку, як хочеш, а там смуток залишається. Через те, те, що ти маєш в Ісусі Христі, який народився, який поселився в твоєму серці, який не являється зараз немовлям, а Він являється твоїм Господом, Він спадкоємець всього, Він цар царів, Він Господь господствуючий, Він є Господь твого життя. Якщо Він в твоєму серці, там, через різні бурі, через різні незгоди, як би ти не проходив би, коли Він там, у твоєму серці, в тебе є надійна опора, в тебе є чим радіти, в тебе є про що говорити, тому що Ісус Христос твій Спаситель. Коли готувалися ми до Різдва, в нас один із таких тем було радість і любов. Ще теми, які в нас були? Мир і ще. І надія. І коли говорили про радість, я згадав таку книжку Поліанна. Хто її читав, правда? Чудово, там текст дуже такий серйозний через цю дівчинку, як Господь, Він звертався або одну людину, в якій не було абсолютно ніякої радості, чим вона могла радіти. І ця дівчинка наводила приклади, побуджувала цій людині радіти. Я думаю, що якщо ти проснувся, вже є причина радіти. Якщо ти дихаєш вільно, ти можеш радіти. Якщо ти ще сам піднявся з кроваті, то радій. Ну і, і далі вже рухайтеся. Ви встали і рухаєтеся. Да? І де б ви не пішли, куди б ви не пішли. І якщо ви прийшли в церкву, радійте. Якщо ви не в церкві, навіть в онлайні знаходитеся, дякуйте Богу за онлайн. Радійте, що у вас є онлайн. В хаті, в теплі включили і дивитеся. Дякуйте Богу. Звичайно, ми маємо сьогодні багато можливостей. Знаєте, можливості, які Бог дав нам останнього часу, вони є надзвичайно великі. Більше, чим колись жив Авраам, який отримав обітниці. Більше, чим був Мойсей, навіть коли він проходив через море. Знаєте, проходили через пустиню, Бог являв чудеса. Ми маємо більші сьогодні можливості.
чим люди, які жили під час, житті, під час життя Ісуса Христа на землі. Ми маємо сьогодні більші можливості, тому що Божа присутність Духом Святим сьогодні є в церкві Господа Ісуса Христа. І Христос сказав, вам буде краще, коли я піду. Бо Він прийде. Дух, Утішитель, Він прийде. І Він буде з вами. Він буде з вами. І тому хай Господь благословить нас, коли ми нагадуємо про Різдво, дивимося в історію, говоримо про пророче слово і як Господь говорив до тих людей. Сьогодні я хотів би задати собі і вам питання, як Він говорить через свого Сина для мене? Як Він говорить через свого Сина для тебе? Хто для тебе Ісус Христос? Як ти Його знаєш? Як Він з тобою має спільність? Як ти з нам, з Ним маєш спільність? Що Він тобі говорить? Що ти йому говориш? Які ваші відносини з Ним? Ісус Христос, Він молився, щоб такі відносини, які в Нього були з Отцем, такі були в нас і з Ним. Близькі, тісні, знаєте, стосунки з Богом. Коли людина має такі стосунки, коли Господь сьогодні через Сина говорить до нас, то Він є утішитель, Він є правда, Він є дорога, Він є наш мир. І можна далі перераховувати. Знаєте, що ми маємо в Ісусі Христі? Бо ми з Ним маємо все. Те, що Бог має через свої обітниці для своєї церкви. Алілуя! Хай Господь сьогодні в цей, ці дні різдвяні наше серце дійсно тішиться тим, що ми маємо велику милість і благодать від Господа. Сьогодні в місті Давида народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Амінь.